Довго думаючи, на що ж знати огляд, будучи фанатом трилогії Готики, ну добре, не трилогії, перших двох частин, я хотів щось таке ж атмосферне, так, щоб після закінчення гри ти ще пару днів про неї думав. Вибираючи між десятками ігор, в моє око попала сокира Кратоса. Побачивши позашлюбного брата Тора, я вирішив спробувати пограти в неї, зовсім не знаючи історії і сюжету гри. Пару років назад я бачив, що багато людей її обговорювали, але тоді я не звертав уваги на цю гру, думаючи, що це гра, де тобі треба гамселити всіх і вся, без якогось цікавого сюжету. Але як я помилявся. І зараз я вам покажу чому. Представляю вам гру «Бог війни». На початку гри враження, що граємо в симулятор дроворуба. Але ні, згодом я все зрозумів. Зрубавши дерево і закинувши його на плечі як зубочистку, Кратос разом зі своїм сином, якого звати Артрей, відправляється в лодку. Пропливши невелику відстань, заносимо дерево додому. І бачимо, що насправді сталося. Померла дружина Кратоса Фей. Побачивши, як малий плаче біля її тіла, мене вже захопив сюжет.
Вон там я вижу маму. Вон там отца я вижу. Вон они зовут меня. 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 Теперь все.
Найди путь домой. Ты свободна.
Ми відносимо її тіло на дрова, які недавно принесли, і підпалюємо, роблячи кремацію. Далі Кратос цікавиться в малого, чого його навчила мама, і чи зможе він піти з ним на найвищу гору, щоб розвіяти попіл. Таке було останнє бажання Фей.
На кого идем?
Щоб в цьому переконатися, ми відправляємось на охоту оленя.
Ты идешь на оленя.
На питання малого, а де знайти оленя, Кратос сказав йому точну локацію.
Куда?
Туда, где есть олень.
Через пару хвилин знаходимо першого звіра. Малий настрашився оленя так само, як і олень малого.
Побігши далі за ним, через гарячу кров і маленький досвід полювання, малий припускається помилки і занадто швидко стріляє, через що отримує на горіхи.
Что ты делаешь? Ты же его спугнул! Будешь стрелять? Будешь стрелять, когда я тебе скажу.
Извини меня.
Не извиняйся. Стань лучше. Ищи его.
Забравши його лук, відправляємось далі. Але по дорозі зустрічаємо худих братів Грута, скоріш за все їх погано поливали в дитинстві. Забувши про складність, яку я вибрав, я получив пару раз пі... під зад. Я згадав, що цю гру я хотів пройти найперш по сюжету. Змінивши складність, я повернув їм борг. Наздоганяючи оленя, ми забігаємо в храм, там також роздав всім бонуси. Кинувши сокиру, щоб заморозити механізм і пройти далі, наздоганяємо оленя.
Я попал!
Хорошо.
Получивши цінний урок від батька, малий поцілює оленя, але надалі відмовляється дорізати його.
Я не могу.
З нашою допомогою він все-таки це зробив. Але недовго все було спокійно, нас знаходить власник м'яса, великий троль.
Атрей!
Мы будем с ним драться?
Выбора нет.
Так як це перший серйозний противник, перемогти його було трохи тяжко, бо я ще не привик до механіки бою. Артрей показує, що було з тролем, якби Кратоса тут не було, за що й отримує відповідь від батька за свою поведінку, що він ще не готовий і потрібно контролювати свою злість.
Ты не страшен мне!
Сын, посмотри!
Совсем!
Посмотри на меня! Сын, остановись!
Мы смогли.
Но ты не готов.
Что? Почему это? Я нашел оленя. Я доказал тебе! Почему не готов?
Мы идем домой.
Повертаючись додому, я розібрався з парою білих ходаків, які перепутали сценарії і попали не в ту гру, бо їм потрібна гра престолів. Я швидко їм про це нагадав і, здається, вони зрозуміли свою помилку. Добравшись нарешті додому після вдалої охоти, де ми роздали на горіхи всім, але м'ясо так і не здобули, я даю малому ще один урок, що злість треба контролювати.
Хватит!
Нет, слабо. Еще. Еще.
Хватит!
Еще.
Твоя злость застит тебе глаза. Впереди тяжелый путь. И ты, Атрей, к нему явно не готов.
І тут стукіт у двері. Я здивувався, бо точно не чекав гостей. Побачивши свого гостя, я подумав, що це ще один персонаж, який перепутав ігри, бо ця ходяча реклама тату-салону точно повинна бути в грі Far Cry три.
Я думал, ты крупнее. Хотя ты явно тот сам.
Дивлячись з рівня моїх яєць, він здивувався, чому я такий невеликий.
Далековато забрался, да?
Так як він був не одітий, я подумав, що він відморозив собі вже все, включаючи страх.
Ну, зачем же?
А після того, як він дав мені ляща, я точно був впевнений, що тут я його зараз і похороню.
Наконец-то!
Але получивши оплюху і перелетівши через свій будинок, я трохи змінив свою думку. Побачивши його швидкість, я зрозумів, що це амбасадор Редбула. Я зробив йому масаж голови з надією вибити з нього все бажання пити цю гидоту.
Прочь из моего дома!
Але він десь мав ще заховану одну баночку, випивши її, він відновив все своє здоров'я.
Еще разок!
Погравши ним у футбол і зробивши пам'ятник зі скали, я думав, що це кінець. Але воно вилізло, з таким чортом я ще не зустрічався. Послухавши монолог про те, що він нічого не відчуває і що я старий пень, згадавши свої золоті роки і реслінг на к'ю ті ві, я зробив йому задушливий прийом, в кінець скрутив йому шию і скинув з гори.
Ощутить что-то, но ты не смог!
Кульгаючи додому, в мене була тільки одна думка: якщо тобі хтось стукає у двері, роби вигляд, що нікого немає дома. Забравши переляканого малого, можна сказати, що я трохи сирнув після такого відморозка, ми пішли на найвищу гору виконувати останнє бажання дружини. По дорозі, розгадавши пару завдань, щоб піднятись вище, і зламавши пару десятків доходяг, я знайшов скриню, в якій була ціла гора всього, але наш герой чомусь завжди бере щось одне. Так можна бафати головного героя додатковим життям і рунами. Добравшись до якогось моста, малий піздюк побіг наперед і провалився через гнилу дошку. В спробі його врятуватися, ми провалилися разом з ним.
Малий радів, що ми цілі, все обійшлося, а я дивився на десятки сонних доходяг в себе
Все обошлось.
Хватит бегать.
за спиною і думав про те, що треба було їх все-таки залишити дома.
Спешка дорого стоит.
Виявилось, що вони спали. Я побажав їм доброго ранку, і ми пішли далі. Побачивши дивні надписи на камні, виявилось, що малий знає кілька мов і розуміє, що там написано.
Читай.
Ну нічого, подумав я, зате я сильний.
Раньше был рынок. Давным-давно великаны торговали тут с богами. Это жуткое пение.
Зайшовши в якусь печеру, я почув спів, похожий на спів Бузової. Підійшовши ближче, я переконався, що це точно вона. Вдарити я її не міг, можливо, і не хотів бруднити об неї руки. А от малий її наваляв по самі помідори.
Это была настоящая вельва.
Нетронутые, гляньте.
Пройшовши ще десяток різних задач і вбивши сотні різних мутантів, ми натрапили на людей. Напевно, фанатів Бузової, які не могли потрапити на її концерт.
Мясо? Это мы?
А зрозумів я це тому, що вони хотіли нас з'їсти. Намікнувши, що в них дуже поганий смак у музиці, я відправив їх до Кобзона. Далі я бачу, як якийсь мужик хапає Атрея. Швидко біжу до нього і бачу, що наш малий став мужиком. Ні, не то, що ви подумали, він зробив своє перше вбивство. Його це настільки вразило, що він починає мене ігнорувати і закривається в собі.
Справлюсь. Просто мне надо, ну, отдышаться.
Я дав йому пару настанов, але це не допомогло. Тоді я йому запропонував повернутись додому.
Поднимайся, я готова.
Але згадавши ходячий розмальований каталог тату-салона, малий швидко прийшов до себе, і ми пішли далі. По дорозі ми побачили смурфіка, який втік від своїх, ну або гном, який дуже любить випити,
Ленивая тварь никак не хочет идти через мост.
Ее напугало что-то там, за деревьями.
бо він був весь синій.
И что там?
Розібравшись, чого його тварина не хотіла йти через міст, він розказав нам історію, що цю сокиру він зробив разом зі своїм братом.
Надо уберечь, а то ведь так напортить можно.
Коли її слухав, я був впевнений, що він просто хоче її вкрасти, але це виявилося правдою.
Слышь, мужик, а хочешь, я его тебе прямо сейчас брата не разбирать?
І сказавши, що вони з братом більше не спілкуються, а талановитий з них був тільки один, і це він, я довірив йому свою сокиру.
Вот у меня его паладина, видишь? Ну чё, мне с ним поработать или как?
Трохи покращивши її, я пішов далі.
Хорошо.
По дорозі знову ж таки вбивав сотнями доходяг.
Воину важно не терять свои навыки.
Натрапивши на сліди кабана, я малому нагадую, що я великий і їсти мені треба багато. Але другий раз ми встаємо на ті ж граблі, знову троль. З ним вже було легше, бо до механіки бою я вже привик. Наздогнавши кабана, малий стріляє в нього вже за нашою командою, але стріла відскакує. Побігши далі за ним, з другого пострілу Атрей поцілює в кабана. Біжучи за ним, він губить ніж. Піднявши його, щоб потім повернути малому, я гублю малого. Побігавши кругами по дивних місцях, вкритих туманами, і гукаючи його ім'я, я все-таки його знайшов. Але він же був не один.
Мальчик выполнял мой приказ.
З ним була сексапільна відьмочка, але сказала, що ми два дебіла, бо вбиваємо тварин. І сказавши, що тепер ми маємо допомогти вилікувати її друга, бо кабан дійсно був магічний. Я беру кабана на спину, і ми йдемо в дім відьми. Жила ця відьма в дуже цікавому місті, під великою черепахою. Не просто великою, а гігантською. Я обрадувався, що ми заходимо зі сторони голови тварини. Знаючи всі рослини кругом, вона посилає нас з малим за квітами для зілля. Свою я знайшов швидко, а от малий нагадав собі казку про рібку і ніяк не міг її витягнути.
Пригодится.
Кликати всіх з казки я не хотів, а повернув йому ніж, який він загубив раніше.
Когда гнался за кабаном.
Зробивши магічне зілля, відьма зцілила кабана і, як би це дивно не звучало, але захотіла нам віддячити.
Тогда мы уходим.
І зробила нам мітки на шиї,
Люина.
через які нас було важко відслідкувати цим ходячим каталогом тату-салонів.
Эмили!
І сказала, що нам потрібно пройти тунелем, який знаходиться під її черепахою домом, бо там безпечно.
Мы еще увидимся?
Ну така собі безпека, ми зразу натрапляємо на восьминігів кошмарів. З ними проблем не виникло. Сіли у лодку і добралися до якоїсь дивної статуї, де написано, щоб ми кинули зброю у воду.
Написано: «Пожертвуй оружие сердцу воды».
І я це зробив. Але тільки я її кинув, з води випливає величезний змій, який щось пробурмотав. Як я зрозумів, він не був задоволений тим, що я кинув йому у воду зброю і повернув її мені.
Так величественно я весь мир из-за тебя.
Трохи поплававши по воді і прийшовши до замку, через який проходила дорога до цієї самої найвищої гори, я зустрів того самого синього знайомого, який з якимось чином там опинився швидше за нас.
Но как ты...
Він дав мені синій камінь, який відкриває портали в певних місцях, де лежить куча синіх камнів, і в будь-який момент я міг до нього через цей портал потрапити. Але назад треба було повертатися пішки. Такий собі з нього маркетолог, подумав я, але подякував йому і за це. Я трохи покращив свою броню у нього і далі вирушив у замок. Я зустрів ще одного гнома, який побачив у мене сокиру і став у бойову стійку. Так як це не було розумне рішення, я одразу зрозумів, що це брат синього, і моя теорія про те, що один з них синячить, підтвердилась, бо цей виглядав нормально.
Это мамин топор. Она отдала его отцу перед смертью.
Він був обурений, звідки в мене ця сокира, бо вони її робили для іншої людини, а точніше для моєї дружини Фей. Розповівши йому, що вона померла, він засмутився, а побачивши, що його брат прикладав руки до зброї, він сказав, що має виправити цей жах, бо саме він найталановитіший з них.
Ты можешь что-то добавить, но убирать ничего не смей.
Давши йому свою сокиру на покращення, скажу чесно, після синього, що після цього, я великої різниці в покращенні не замітив.
Над чем ты работаешь?
Напевно, таланту бракувало обом. Пройшовши по дорозі, я знайшов великий камінь, який мішав пройти нам далі. Тільки я його торкнувся, увірвався власний, пояснивши мені, що це його камінь і рухати його не потрібно. Але малий вже настільки всього пережив, що мавпа переросток його не вразила і слухати її не хотів. Я швидко пояснив, що ми не хотіли красти її камінь, а просто хотіли пройти далі. Мавпа погодилась і відступила з нашого шляху.
О, что это такое?
Добре, що все закінчилось мирно. Доходячи до потрібної гори, далі помішав пройти якийсь чорний туман.
Поищем другой путь, наверное.
Ну вот, ведьму бы сюда, она бы нас провела.
Заходити в нього не я, не малий не хотіли. Було б добре, якби відьма була тут, вона б нас провела, сказав Атрей.
Против черного дыхания моя магия бессильна, и обойти его нельзя.
І як в супергеройському фільмі, вона з'являється ззаду нас за спиною.
Один об этом позаботился.
Круто, подумав я, зараз пройдемо далі.
Как ты сюда попала?
Пришла помочь вам. Это долгий путь.
Але вона сказала, що її магія безсильна проти чорного туману і потрібне якесь чисте світло Альфхейму.
Насколько важна ваша цель?
Важнее всего.
Воно нам допоможе. Далі вона нас провела до дивного місця, кімнати переходів, з якої можна подорожувати по різних світах.
Благодаря им возможно путешествовать. Вам нужно это. Биврёст. Он открывает путь меж мирами.
Давши мені дивний артефакт, який називається Біфрест, вона пояснила, що він відкриває шлях між світами і може в собі тримати світло Альфхейму, яке нам і потрібне для того, щоб перейти через цей дивний туман.
Он может поймать, удержать и перенести свет Альфхейма. Повести Биврёст сюда.
Як на мене, то Кратос з самого початку сказав більш розумно, просто знайти іншу дорогу і
Что теперь?
Подожди.
все. Але жінки люблять ускладнювати життя.
Дай храму время пробудиться от дома нельзя терять.
Протягнувши маленьку копію мосту у невеликому фонтані, перетягується і великий міст, який відкриває нам дорогу у Альфхейм.
Теперь мост... Никто не знает, куда она делась и куда ушли великаны. Там то, что нам нужно.
Перейшовши в інший світ, я був впевнений, що легко не буде, но не могло бути такого, щоб я перейшов зразу з його світло і повернувся назад.
Проклятие!
І при виході з замку нашу відьмочку якісь сили повернули назад. Скоріш за все, у неї не було візи в цей світ. Зате гном був вже там. Тут я щойно чую, що є тільки один шлях, яким можна подорожувати між світами, і ми ним скористалися. А як тоді той гном потратив цей світ, непонятно. В цілому, нічого цікавого в тому світі не було, окрім того, що я потрапив в інший вимір, де я почув, що малий сумує за мамою, і хоче, щоб Кратос помер, а мама залишилась жива, бо він часто залишав їх сам. В цьому вимірі, мені здалося, ще не був довго, але повернувшись і побачивши гори трупів, малий сказав, що мене не було дуже довго, і він подумав, що я його знов покинув. Ми забрали світло і повертались назад, б'ючи пачками темних ельфів. Тільки от перед самим виходом з цього світу король темних ельфів сказав перед смертю, що ми зробили велику помилку. Про що він, я поки не зрозумів. Думаю, нас це ще чекає далі. Повернувшись назад зі світлом, ми пішли на гору. Було таке враження, що буде ще якась проблема, але все було добре. Пройшли через цей чорний туман, добралися до шахти в самій горі. Так як у цій грі ти не можеш пробігти сто метрів, щоб когось не зустріти, там ми ще перебили пачками доходяг і вбили величезного льодяного троля. Далі потрібно було знайти вагончик, щоб пересунути його на потрібне місце, зачепити його за величезний гак, який висить, і тим самим піднятися на вершину гори. Піднімаючись, нічого цікавого не було, окрім дракона. Так, так, мать його, дракона, величезного курча дракона. Ой, як я офігів. Я на обмеженому місці, де не можна нормально побігати, щоб ухилитися від атак. Але благо, після пари ударів дракон робить дирку у стіні і тікає. Ми падаємо туди ж за ним, але виходячи з печери, я бачу, що дракон гопстопнув нашого маленького гнома. Малий намікнув, що треба йому допомогти. Знаєте, це було дуже тяжко.
Быстрей! Мальчик, ты цел?
Да!
Я знаю, что делать! Готовься опустить кран по моей команде!
На мега-епічному кадрі бій закінчився. Гном дуже обрадувався, що ми його врятували, і за це дав малому зелені стріли, які можуть глушити противників. І попросив нас ненадовго попрацювати приватним стоматологом. Вирвавши зуб дракона, я натер ним лук, покращивши його ще одним магічним ефектом.
Эй, полегче там!
Добравшись до самої вершини, я почув, як хтось розмовляє. Це виявився Балдур. Так, оцей ходячий каталог. Але він же був не сам. Здавалося мені, що вони говорили з якимось деревом. Вилазити я точно не хотів. Я з одним ледве справився, а зараз їх троє.
И умнейший из умерших тоже.
Але розпитували вони за мене і за малого.
Ты поможешь мне, а я тебе. Скажи, где они, и я поговорю с Одином.
Твой отец не освободит меня, Бальдер, и не даст тебе меня убить. Тебе нечего предложить мне, так что бери свои вопросы, свои угрозы, своих тупых дуболомов и проваливай.
Я дочекався, щоб вони пішли, і виліз на гору. І побачив, з ким вони розмовляли. Це був Мімір, людина, яку Одін запечатав в дереві сто дев'ять років тому.
Он не знал. Ну ладно, в моих знаниях бывают пробелы.
А в ході діалогу з ним виявився дуже цікавий факт.
Не может этого быть.
Ми прийшли не на ту гору.
Взгляните.
Скільки часу і сил було потрачено, і виявилося, що це все було марно.
Это самый последний известный мост в Йотунхейм.
Своїм оком-прожектором він показав нам гору, яка нам потрібна. Ось це найвища гора.
Видите гору, похожую на огромные пальцы, царапающие небо? Вот самая высокая вершина. Я не против.
Два дня я місив сотні доходяг, десятки босів і одного дракона, щоб в кінці дізнатися, що це не найвища гора. Я вирішив це відео розділити на дві частини, щоб трохи перепочити від ігри. Висновок з цього, що я пройшов, вже трохи склався. God of War – це набагато більше, ніж просто гра. Це історія про стосунки, втрати та спокути. Те, що починалося як пошук оленя, переросло в епічну подорож про батьківство і боротьбу з власними демонами. І якщо хтось колись-небудь постукає в твої двері, просто роби вигляд, що нікого немає вдома. А якщо ти додивився відео до кінця, то, будь ласка, постав лайк і підпишись, далі тебе ще чекає багато цікавих відео. І, будь ласка, все, що тобі не сподобалось, напиши в коментарях, так мій контент буде ставати кращим. Дякую за перегляд.